Радий вас вітати, друзі! У відеоіграх ми очікуємо, що в міру проходження основного сюжету нас чекатимуть все нові і нові випробування. Але найскладніші місії часто бувають другорядні. Це значною мірою пов'язано з тим, що вам не потрібно завершувати побічний контент, щоб потрапити до фіналу гри. Тому немає нічого поганого в тому, щоб залишити ці завдання в стороні. І розробники роблять такі квести, щоб спокусити лише найсміливіших гравців. Саме такі місії ми будемо розглядати у цьому відео. Чи то через їхню надзвичайну складність, чи через час, необхідний для їхнього виконання, чи через їхню здатність перетворювати веселу гру на нецікаву. Відразу попереджаю, я знаю, що написано у назві відео, і знаю, що серед вас обов'язково знайдеться хоча б один, хто пройшов ці побічні місії. Тому давайте просто тихо скажемо, що це побічні місії, які переважна більшість людей не змогла пройти. А якщо ви пройшли, то розкажіть друзям, що ви пройшли побічну місію, про яку я розповів у відео, і сказав, що вона неможлива. Ви будете виглядати круто, а це відео, можливо, отримає вподобайку і гарний коментар. Домовились? Гаразд, круто. А тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 6 неможливих побічних місій у відеоіграх. Кількість – це не завжди те, що викликає почуття тривоги, коли ви колекціонуєте предмети у грі. Звісно, 420 прапорів у першій Assassin's Creed – це, безперечно, окрема тема. Але те, що має лише 24 одиниці, може бути так само недоступним. Принаймні, більшість ігор з відкритим світом позначатимуть предмети на мапі. У Skyrim, коли ви підбираєте перший незвичайний дорогоцінний камінь, починається квест гільдії злодіїв. Камені Берензі важливі для них, оскільки дорогоцінні камені колись були частиною корони. Потім дракононародженому доручають відстежити їх усі, не маючи жодної інформації. Розумієте, у Skyrim не зовсім маленька мапа, і вона має багато місць, які можна досліджувати. І підскажіть мені, які шанси, що ви витратите на гру понад 100 годин і знайдете усі 24 камені? Досить низький, я впевнений, особливо тому, що деякі з них з'являються в місцях, до яких ви можете отримати доступ лише кілька разів. І хочу вам сказати чесно, нагорода навіть не варта того. Але все ж таки, якщо ви захочете це зробити, у вас є два варіанти. Ви можете перевіряти кожен куточок світу, а можете просто знайти гайд і знайти усі 24 камені. Red Dead Redemption 2, хоч і є фантастичною грою, насправді не така вже й складна. Хоча місія герцогиня та інші тварини доволі переконливо доводить протилежне. Якщо вам захочеться відпочити від їзди по місту, бути добрим самаритянином чи відстрілювати людей, які на вас косо дивляться, Ви можете зустріти Елджернона у Сан-Дені. Б'юсь об заклад, що багато хто з вас відмовився від цієї місії, щойно почувши, що йому потрібно принести 5 пір'їн малої білої чаплі, 5 пір'їн червоної чаплі, 5 пір'їн снігової чаплі та 15 орхідей Нічна леді. Але подивіться, якщо ви виконали його прохання, принаймні всі ці речі можна знайти у регіоні, в якому ви перебуваєте. Віддайте їх за безцінок, і він дасть вам ще один довжелезний список речей, які йому потрібні. І цього разу з більш далеких країв. Віддайте їх, і вас попросять принести ще більше незрозумілих речей. І знову, і знову, і знову. Загалом вам потрібно буде знайти 6 списків колекційних предметів по всій мапі, які налічують майже 200 екзотичних предметів, які досить складно знайти. І знаєте, що саме цікаве? На жаль, ваша нагорода за це крутий капелюх. Але це лише капелюх. І револьвер, який насправді слабший, ніж будь-який інший револьвер у грі. Це не круто. Деякі справді щедрі люди створили карти всіх екзотичних локацій, тож якщо ви захочете пройти цей квест, ви можете скористатись однією із них і провести час не так паскудно. Але я гадаю, що більшість з вас відмовилась від цього квесту через те, що він занадто складний. Він забирає багато часу і насправді не вартий того. Якщо ви пройшли його без мапи, ви герой. Або ж великий шанувальник гри. Ця побічна місія безперечно неприємна, але давайте будемо чесними. Справді найскладніша побічна місія в Red Dead Redemption 2 – це пошук Гевіна. GTA потрапила до цього відео завдяки одній побічній місії, якої вам захочеться уникати як чуми. Але ця місія не лише болюча, але й є справжнісіньким колекційним змаганням. Flying Rat вимагає від вас полювати і вбивати 200 голубів, які ховаються по усьому Liberty City. Вони маленькі, ховаються в глухих місцях, і насправді це ціла орда пернатих ворогів. І їх до біса важко помітити, оскільки багато речей у GTA витримані у коричнево-сірому спектрі кольорів. Ну, вночі ще більш-менш їх можна побачити. Не знаю, як багато ви знаєте про GTA, але копи не в захваті від того, що ви просто розгулюєте зі зброєю у руках. Тому вашою нагородою за те, що ви нарешті знайшли і застрелили свого голуба, цілком може стати куля, яка влучить у дупу Ніко. І саме цікаве, за свої клопоти ви отримаєте гелікоптер-анігілятор, який насправді крутий, якщо вам вдасться пройти це випробування і дістатись до важкодоступного вертолітного майданчика. Так, чесно скажу, воно варте того. Деякі гравці також повідомляють про кумедний глюк, який затримує вас на рівні 199 голубів, і я тільки можу уявити, скільки вони розбили своїх гаджетів, клавіатур і усього іншого. Ух, це жах.
Як правило, найскладніші додаткові квести у відеоіграх включають різні випробування та битви з босами, які перевіряють вашу міцність і стресостійкість. Зазвичай прості спортивні міні-ігри змушують гравців рвати на собі волосся. У Super Mario Odyssey гравці можуть знайти парк і зіграти в гру зі скакалкою. Що особливо ускладнює вимогу щодо 100 ідеально розрахованих стрибків, так це те, що гра починається повільно та з часом стає швидше, змушуючи гравців обережно змінювати швидкість. Одна помилка, і ви знову повертаєтесь до того повільного старту. <laughs> Забудьте про Боузера, гравці мали більше проблем зі скакалкою. Коли гру випустили, гравці шукали будь-який спосіб обдурити систему. Після того, як витратили стільки часу на спроби та не змогли поставити галочку у своєму контрольному списку. Але ситуація може стати ще гіршою в пізнішій частині гри. Пляжне королівство. Там є міні-гра у пляжний волейбол, де вам потрібно відбити м'яч 100 разів. Кажу вам одразу, це настільки важко, що загально прийнятою стратегією є гра в режимі двох гравців, щоб хтось міг вам допомогти. Отримати найкращу зброю для свого персонажа у рольовій грі не повинно бути легкою справою. Але багато гравців мають серйозні претензії до Final Fantasy X, а особливо до побічних квестів. Final Fantasy X не просто змушує вас знайти саму зброю, але й вимагає від вас герби та знаки, щоб розкрити увесь потенціал кожної зброї. Мабуть, найгіршим таким є знак Венери, який відкриває силу ляльки Лулу. Дуже дивно звучить, знаю. Гравці повинні відправитись на громові рівнини, землю вічного шторму, і стояти навколо, щоб їх не вдарило блискавкою. Що вам потрібно робити? Остерігатись спалаху блискавки. Ви маєте рухатись і вам потрібно мати дуже гарну реакцію. Мало того, вам потрібно уникнути 200 блискавок. Так, вони ще й повинні йти підряд. Зрештою, якщо ви граєте в пізнішу версію, з'явиться досягнення, яке дасть вам знати, що ви зробили це правильно. Однак у версії PlayStation 2 немає способу дізнатись це без старанного підрахунку кожного правильного ухиляння, оскільки гра не робить цього за вас. Якщо ви збились з рахунку, то почнете знову. Чи просто продовжуйте і сподіваєтесь, що наберете більше 200, перш ніж вийдете з гри. Одразу скажу, що це ті речі, які не дають гравцям спати ночами або взагалі відштовхують їх від гри. Кажуть, що Dark Souls складна. Одразу скажу, це не найпопулярніша думка у інтернеті. Так само, як і те, що побічні квести NPC можуть бути заплутаними. Але цей квест заплутаний і майже неможливий для виконання. У грі ви зустрінете Зігмайера з Катаріни, також відомого як Цибулевий лицар. Він сидить біля фортеці Сена. Якщо ви хочете дістатись до його найкращої кінцівки і перемогти в цій сутичці, ось що вам потрібно виконати. Робимо глибокий вдих.
Дзвонити в обидва дзвони пробудження, змусити його переміститись кілька разів, вбити чорного лицаря, зустрітись з ним в Анор Лондо, вбити ще трьох лицарів, отримати перстень, перемогти Анор Лондо, змусити його переміститись в Блайтаун, розбудити його, дати йому фіолетові маховинки, перемогти золотого кристалічного голема, який виявився його донькою, скажіть їй, що ви бачили її батька, битись з пожирачами хаосу разом із Зігмаєром, щоб він зміг проявити себе, але не дайте його здоров'ю впасти нижче 50%. А це так само важко, як і звучить. І вуаля, все готово. І саме цікаве, пропустіть будь-яку з обов'язкових частин цього квесту і все розвалиться. Але якщо ви впораєтесь, то все буде добре. Тепер ви отримаєте гарний кінець, де він все одно помре. Але він воз'єднується зі своєю донькою, що дуже приємно. Ось так. Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити якісні відео для вас. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.